Всім привіт! Граю в фінал маєте. Мадрид я і проти якоїсь там команди де змія малюнок з чим я не знаю, як це команда називає. Ой, я не думав, що... Я думав, я просто Барселони маєте буду грати. Бо Барселона дійшла до полуфіналу і останній раз проиграла.

сказати, Я ч гол не забив. Атака не Это потеря. Мбапе. МП. Амсайд. Бэм. Здесь всегда нужно быть на отличнемументе. Отличный а момент. Я и пишу отличный момент, я виплю. Так, иди. Давайте, якщо я зараз піду, вот так забью гол. Зараз ждіть, діть, коли в мене буде м'яч. То ви підписуєтеся на канал. Давайте. Оп. Хе, він тут защитник стоїть. Є, yeah, ви підписуєтеся на канал. З вас підписка. Осано Родріго перший забиває на. І бум. бум. Ви підписуєтеся на канал і ставите лайк. Лайк не обязательно, але підписуйська має бути. Скоро у нас буде новий учасник на пару тижнів. І він переїде кудись відтак. Він аж прийде Омбасатор. Почали. підкат. Глянь на підкат. Підкат! Ой, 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 не йдуть в атаку, файно. Добре, приход. МБП. Ем МБП. Ем МБП. Ем Там защитники мене вже заколібали, але що вийдуть зробити такі жорсткі. Яку Марію подачу якийсь Кривуль? Я Вальверди на подачу давав. Це такий позорний щот 1-0. Дубль. Так добре, я хотів за зампопейте, але веді Родріго те вже дав туди.

Бапа парел барела ну тела триго шо ты му лаучук на две минуты зашло все три-ноль Мы выиграли То підписуйтесь канал. Всім пока.